Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розглянемо важливу тему енергетичний зв'язок та його вплив на фізичне тіло. Мене звати Olga Kalan, я 12 років працюю у сфері здоров'я, являюсь масажистом, остеопатом, хіропрактиком, а також працюю з психосоматикою. У езотерику я прийшла через роботу над собою, так як в мене було захворювання. І були такі моменти, коли лікарі говорили, що без хірургії тут не обійтись. Але я обійшлась. І якщо вам цікаво більше і детальніше знати про мене, запрошую, я посилання на Instagram прикріплю в описі під цим відео, тому доєднуйтеся, аби знати більше. І зараз ми перейдемо до розбору цієї теми. І так, друзі, я підготовила тут малюночок невеличкий, де я коротко розкажу про нашу взаємодію з нашим оточенням і як ця взаємодія впливає на нас. Я намалювала дві людини, ви можете побачити. І так, кожен із нас має енергетичне поле, радіус якого сягає від 1,5 до 2 метрів. Я тут намалювала такими рисочками. Ось, якщо ж у нас недостатньо енергії, ми виснажені, то наше енергетичне поле має здатність звузитися до 30-50 см. Якщо ж ми займаємося духовними практиками або ж відчуваємо себе цілісно, гармонічно, натхненно, наше енергетичне поле має здатність розширюватися до 5 метрів і далі, тобто і ширше. Наше енергетичне поле має здібність розширюватися на кілометри, кілометри, кілометри. Тому ми можемо тут на замітці побачити дві особи, так, які я намалювала. І ми можемо побачити, що кожного із нас є своє енергетичне поле. Так? В когось воно краще, більш обширне, в когось воно вужче, тому що ми можемо знаходитись в різних станах, і це нормально. І коли ми зустрічаємося з іншою людиною, наші енергетичні поля з'єднуються, тобто ми стаємо одним цілим. Я тут обозначила це. І тому в цей момент, коли наші поля стають одним цілим, частинки наших енергетичних полів можуть накладатися одна на одну. Тобі ж, коли ми об'єднуємося з іншою людиною, і це поле стає цілим, одним цілим в моменті, то Частинка цієї людини стає автоматично частинкою нас. І частинка нас стає автоматично частинкою іншої людини. Таким чином, якщо розходимося з цією людиною, ось я намалювала, розділились, тобто ми зустрілись, поспілкувалися, пообмінювалися, наші поля позмішувались, ми розходимося по своїх справах, наше поле розрізається, розщеплюється, назвемо це так. І коли воно розщеплюється, то ці частинки от від іншої людини, від мене, наприклад, залишаються цій людині, від цієї людини мені залишаються. І таким чином таких частинок може бути, ось, наприклад, раз, два, три, чотири і тому подібне. І, відповідно, в цієї людини від нас також прикріплюється до нашого енергетичного поля частинка нас. І якщо ми зробимо такий аналіз, коли ми можемо за день конектитися з великою кількістю людей, то наше енергетичне поле стає дуже загруженим цими частинками інших людей. Зараз я намагаюся вам навести приклад. Є планета Земля і є в неї вісь. Ось є вісь. І планета Земля. І вона являється сцентрованою, назвемо це так, вона центрована, тому що силою тяжіння вона тримається купки. Ось. І таким чином наша планета Земля являється цілісною. Так само і в нас є енергетичні канали, тобто наш центр, оця вісь, це є енергетичний канал, який зверху від Творця, від Всесвіту сходить на нас, зверху вниз, заземляючи нас. І з землі, матінки, енергія нам дається на реалізацію, і також зі землі вона піднімається доверху, через нашу діяльність, бо тому що ця енергія земна, і вона нам дається для того, щоб ми реалізувались, реалізували якісь запити на фізичному рівні, стали кимось, щось зробили, принесли якесь благо. І повернули в космос до Творця цю енергію благодарності, що ця енергія недаремно нам дається. Тому на такому прикладі в кожного із нас є також цей центр.
на якому ми тримаємося купки і за рахунок чого ми можемо жити. Тобі ж, кожен із нас 24 на 7 знаходиться в енергетичному цьому потоці, як енергетичному вверх-потоці, так і енергетичному низ-потоці. Тобто цих двох потоках, які створюють наш центр. Для скептиків, до прикладу, наведу, якщо б в нас не було того центру, то ми би не могли ходити, ми би не могли діяти і не могли би нічого реалізовувати, тому що можна навести приклад на банальних речах, таких як гаджет. Назвемо, що ми є гаджетами. Коли ми включаємо в розетку гаджет, гаджет отримує зарядку. Таким чином, заряд батареї в гаджеті піднімається і гаджет заряджається. Тобі ж ми являємося тим самим гаджетом. Що в нас відбувається? В нас від розетки йде ток, через який заряджається, власне, цей гаджет. Так само і ми. Ми 24 на 7 являємося гаджетом, який заряджається зарядкою розетки, грубо кажучи. Ось. Як це далі працює? Якщо би ми не заряджалися, то ми починаємо згасати. Тобто наш телефон, не знаю, планшет, ноутбук має властивість, цей гаджет не буде більше працювати. Відповідно, що ми можемо відчувати, якщо ми не отримуємо енергію? Ми можемо відчувати слабкість, сонність, недостатньо енергії, головний біль, головокружіння, депресію, апатію, може бути навіть підняття температури, упадок сил, можуть навіть бути агресивні стани. Тепер вже підходжу ближче до теми. Отже, якщо нас оточує велика кількість людей, з якими ми конектимося впродовж дня, впродовж тижня, то ці енергії на нас залипають, і ми маємо оцей власний свій центр. Ми являємося на 100%. Тобто в мене є моя вісь, моє тіло фізичне і моє енергетичне поле, про яке я спочатку говорила. Що відбувається? Я знаходжуся в моменті, наприклад, на 100%. То, якщо ми говоримо про відсотковість моєї цілісності, то ті частинки мене будуть наповнювати все більше і більше, і особисто мене як особистості буде ставати все менше і менше. Це як переповнена чаша. Тобі ж в мене є своя наповнена чаша, але в неї починають закидати щось. І ця переповнена чаша починає витікати, витікати, але вона починає, відповідно, і наповнюватися чимось чужим. І якщо там є якийсь смачний напій, він буде, відповідно, міняти свій смак. Ось приблизно так працює взаємодія з іншими людьми. Дуже, до речі, часто є такі моменти, коли якраз, власне, ми починаємо забруднюватися, і ті показники, які я говорила, що у нас міняється наш стан, на превеликий жаль, через те, що ми не до кінця можемо і вміємо себе слухати чи розуміти себе, ми починаємо шукати пояснення і бігти до різних лікарів, робити МРТ, здавати мільйон аналізів, а інколи достатньо, я не виключаю тих моментів, що дійсно можуть бути якісь інші причини, проте я на 99,9% впевнена через власний досвід і роботу з величезною кількістю людей, що, в принципі, все, що нас руйнує, це має якраз психосоматичний характер або ж, відповідно, те, що нас заповнює. Це можуть бути оці новини, там, якщо ми слухаємо різні новини, заповнюємося різними інформаціями, оці відеоролики, рілси, які ми гортаємо, ми також наповнюємося тим, і також, відповідно, ми втрачаємо себе. Що відбувається насправді? Наше тіло, воно виснажується. Наше тіло може давати реакції зажимів та спазмів, тому що коли це все накопичується, це є те, що ми можемо взяти, наприклад, в руку мішок і відчувати, що це є груз. Це є фізичний груз. Але, відповідно, енергетичний груз, він також на нас впливає, прожимаючи наше тіло фізичне, і наше фізичне тіло починає це проявляти у стані зжатості, скованості. В нас починає боліти голова, шия напружуватися, грудна клітка і тому подібне. Таким чином, це впливає на наше фізичне здоров'я в тому ж числі. Наче наше тіло несе великий груз. Груз цієї енергії інших людей, цих енергій частинок інших людей. Я думаю, я достатньо якісно роз'яснила, як це може впливати на фізичне тіло. Чинників, які призводять до нашого фізичного нарушення, може бути багато, але дуже велику роль відіграє, власне, те, що і хто нас оточує, в якому інформаційному полі ми знаходимося, чим ми себе заповняємо, чим ми заповняємо нашу чашу.
нас самих. Можу навести ще декілька прикладів, як енергія інших людей може впливати на наше фізичне тіло. Є деколи такі випадки, коли ми, наприклад, працюємо на роботі в оточенні людей, які, там, наприклад, деякі із них являються негативними людьми, людьми-скандалістами. І, допустимо, як може на це реагувати наше фізичне тіло? Наприклад, є людина, яка по життю скандаліст, їй потрібно поскандалити, вона негативна, от просто сама по собі. І коли ми стикаємося з цією людиною, там, віч на віч, там, чи вона підходить, щось до нас хоче сказати, наше тіло несвідомо, вже знаючи про те, що ця людина негативна, про те, що від неї завжди нічого позитивного немає, наше тіло починає такі випадки, коли ми, наприклад, працюємо на роботі в оточенні людей, які, там, наприклад, деякі із них являються негативними людьми, людьми-скандалістами. І, допустимо, як може на це реагувати наше фізичне тіло? Наприклад, є людина, яка по життю скандаліст, їй потрібно поскандалити, вона негативна, от просто сама по собі. І коли ми стикаємося з цією людиною, там, віч на віч, там, чи вона підходить, щось до нас хоче сказати, наше тіло несвідомо, вже знаючи про те, що ця людина негативна, про те, що від неї завжди нічого позитивного немає, наше тіло починає також зжиматися і напружуватись. І ця напруга ніде не дівається. Тобто вона залишається. Ми можемо говорити потім, коли ми завершили нашу бесіду, наприклад, бо ми переживали несвідомо вже про те, що о, зараз розгориться скандал, або зараз людина там щось починає виясняти, бо тому що це характерно для її характеру і її темпераменту. Ось. І це впливає на наше фізичне тіло. Ми можемо говорити про те, що ми видихнули після розмови, нам би так здавалося, але насправді це все на нас осідає. Як воно впливає на наше також фізичне тіло? Так як ми 24/7 знаходимося в енергетичному потоці, то в цій зарядці, назвемо це так, можу навести долучний такий приклад. Уявіть собі, що ви хочете прийняти душ. І ви стоїте під душем, таким широким, великим, добротним душем. І на вас лиється поток води. Він має свою ширину.
І коли води майже немає, і ви включаєте душ, і там капають капельки. Так само і працює наш енергетичний канал і наше енергетичне поле. Ми можемо купатися під повноцінним душем, але якщо в нас являються зажими, спазми десь в якихось зонах нашого тіла, то вже ця енергія буде капати по капельці, вона буде просто просочуватися десь, намагатися там прокотитися між тими заблокованими зонами. Чи взяти відро і вилити воду, і що взяти воду і виливати з бутилки. Коли виливаємо з відра воду, вона створює широкий потік такий і повноцінний потік. І уявіть, що він 24/7. А коли ми виливаємо з бутилочки воду, розумієте, так? І так як ці канали знаходяться в нас всередині, проходять через все наше тіло, так і проходить енергія через наше тіло. Тобто вона може бути обширною і може бути звуженою. Я думаю, тут все зрозуміло. Чим можна собі допомогти? Для того, щоб енергія потекла рівноцінно по нашому тілу, самих банальних методів може бути прийняття чогось розслаблюючого. Я використовую особисто ванну, набираю повну ванну води, насипаю туди пачку солі і приймаю цю ванну 20 хвилин, можна 15-20 хвилин. Сіль, вона сорбує на себе всю негативну енергію, вода створює нам розслаблення і також нас очищує. І наше тіло, отримуючи це розслаблення від води, воно розслабляється і таким чином енергетичні потоки можуть розширюватись. Це банально просто і зрозуміло. Але ж не завжди цього буває достатньо, тому що нашу чашу треба заповнити. Ми набрали негативну енергію, ми можемо її скинути, скажімо так, через прийом ванни, послухати якусь медитуючу музику красиву, розслабляючу музику. Але нам потрібно наповнитись також енергією, тому я рекомендую до прослуховування, я записала медитацію «Відкрий свою внутрішню силу», я добавлю її посиланнячко знизу під відео. Слідкуйте за анонсами, я скоро створю медитацію також для очищення і заземлення. Тому я обов'язково тих, хто дивиться відео пізніше, я сюди під відео також її добавлю, і можна буде її прослухати.
Що я ще можу порекомендувати від себе? Дихальні вправи. Нічого особливого робити не потрібно. Можна просто також лягти або стати, розслабитись, закрити очі, відпустити все, що вас за день оточувало. Ми робимо глибокий вдих, уявляючи собі, що енергія зверху від Творця через вдох потрапляє у наше тіло і опускається до матінки землі, виходить через наші ноги. Таким чином можна уявити собі, що вона очищує паралельно наше тіло від всього негативу, який накопичився за весь день. І робимо глибокий видих, уявляючи, як енергія землі піднімається по нашому тілу, розширюється і розсівається по нашому тілу та виходить за межі нашого тіла, створюючи такий енергетичний кокон. Такі самі прості речі, які ви можете робити самостійно. Інколи бувають випадки, коли варто звернутися до спеціаліста, адже уже самостійно дуже важко з цим справитись, тому можете звертатися, хто в Києві знаходиться, заходьте на мій інстаграм-канал, доєднуйтеся. І хто в Києві і має можливість, буду рада вам допомогти. Буду рада, якщо ви залишите коментарі про свої власні досвіди. Може, ви, слухаючи дане відео, маєте свої якісь асоціації, що з вами десь колись щось відбувалося подібне про те, що я говорю, але просто ми концентрували увагу на це, буде дуже цікаво почитати. І, ну, відповідно, все як завжди, я ділюся корисною інформацією, тому мені буде приємно, якщо ви залишите своє вподобання. У вас є цікаві теми, які би ви хотіли розібрати, також пишіть в коментарях. І наразі всім бажаю гарного настрою і міцного здоров'я!